Розділ дванадцятий. Коралайн, мама легенько торкнулася дівчинки. Ну ти й знайшла, де заснути, люба. Ми обшукали цілий будинок, поки знайшли тебе. Коралайн потягнулася та примружилася. Вибач, я заснула, сказала вона. Я й сама це бачу, сказала мама. А звідкиля тут взявся оцей кіт? Він чекав коло вхідних дверей, і коли я заходила, вилетів як куля. Мабуть, у нього були невідкладні справи, сказала Коралайн й обійняла маму так сильно, що аж заболіли руки. Мама теж притулила Коралайн до себе. Вечеря через п'ятнадцять хвилин, сказала вона, і не забудь помити руки. А що це з твоєю піжамою? Що ти зробила зі своїм колінком? Я впала, відповіла Коралайн і пішла до ванни. Помила руки та прочистила ранку на коліні. Потім намастила її та інші подряпини лікувальним кремом. Далі дівчинка пішла у свою спальню, свою справжню спальню. Вона запхала руки у кишеньки свого халатика, витягнула звідти три кульки, камінчик з отвором, чорний ключ та порожню сніжну кулю, і, потрусивши її, спостерігала, як сніговий вихор у воді заповнив порожній світ. Потім поставила її та дивилася, як сніг накривав те місце, де раніше стояла маленька подружня пара. Коралайн взяла тоненький шнурочок зі своєї коробки з іграшками, нанизала на нього чорного ключа, зв'язала кінчики шнурочка та повісила його собі довкола шиї. «Ну ось», – сказала вона, одягнула футболку та заховала під нею ключа. Він був холодним на дотик. Камінчик з отвором поклала у кишеньку. Коралайн пішла коридором до студії тата. Він сидів спиною до неї, але вона знала, що якщо він обернеться, то на неї дивитимуться добрі сірі очі тата. Дівчинка підійшла і поцілувала його в лисіючу маківку. «Оу, Коралайн», – сказав він, обернувся та посміхнувся до неї. «За що був цей цьомчик?» «Просто так», – сказала Коралайн. «Я так давно тебе не бачила». «Ну, добре», – сказав тато, вимкнув комп'ютер, встав, а потім просто так, без причини, підхопив дівчинку на руки, чого він не робив вже невідомо як давно, мабуть, з того часу, як почав твердити, що вона вже завелика, щоб її носити на руках, та відніс на кухню. На вечерю була піца. І хоча спік її тато, а тому скоринка була або занадто товста та погано пропечена, або затонка та підгоріла, зіпсувавши її скибками зеленого перця, фрикадельками та шматочками ананаса, Коралайн з'їла всю порцію, яку тато їй врізав. Точніше, з'їла все, крім ананаса.
А вже зовсім незабаром потрібно було йти спати. Ключ Коралайн не знімала, залишивши його висіти довкола шиї, а от сірі кульки поклала під подушку. Цього разу їй приснився сон. Вона була на пікніку під старим дубом на зеленому лузі. Сонечко було високо в небі, яке, незважаючи на декілька пухнастих білих хмаринок десь на горизонті, мало насичений безтурботно синій колір. На траві була постелена лляна скатертина, а на ній тарілки, повно їжі. Там були і салати, і сендвічі, і горіхи та фрукти, а поруч стояли глечики з лимонадом, водою та густим шоколадним молоком. Коралайн сиділа на одному краєчку скатертини, а кожен з трьох діток на інших краєчках. Вони були одягнені в чудернацький одяг. Найменшим з діток був хлопчик з брудним обличчям, у червоних оксамитових штанах до колін та білій сорочці з жабо. Він сидів ліворуч від Коралайн та накладав у свою тарілку молоду картоплю та рибу, схожу на холодну варену форель. «Цей пікнік найкращий з усіх, на яких я бував», – сказав хлопчик до Коралайн. «Так», – відповіла Коралайн, – «але мені цікаво, хто організував його». «Як це хто організував? Звичайно ж ви, пані», – сказала висока дівчинка, яка сиділа навпроти Коралайн. Вона була одягнена у коричневе безформне плаття та коричневий капелюшок, зав'язаний під підборіддям. І ми не можемо знайти слів, щоб висловити нашу вдячність за цей пікнік і за все, що ви для нас зробили. Дівчинка їла хліб з варенням, нарізаючи величезним ножем скибку за скибкою з великої коричнево-золотої буханки та накладаючи варення дерев'яною ложкою. Увесь її рот був замурзаний варенням. «Так-так, це найсмачніша їжа, яку я куштувала за останні сторіччя», – сказала дівчинка праворуч від Коралайн. Це була надзвичайно бліда дитина, одягнена в щось схоже на павутинку, з срібним обручем у русявому волоссі. Коралайн могла б заприсягнути, що в дівчинки були крила, запилені сріблясті крила, як у метелика, а не в птаха, які виходили з її спини. Тарілочка дівчинки була доверху наповнена гарненькими квітами. Вона посміхалася до Коралайн так, ніби не посміхалася вже хто зна відколи і майже забула, як це робиться. Дівчинка страшенно сподобалася Коралайн.
А потім, як це буває тільки у снах, усі відразу перенеслися на галявину, де почали бавитися, бігати, кричати, кидати один одному блискучий м'яч. Коралайн знала, що це був сон, тому що ніхто з них не був ані втомленим, ні захеканим. Вона навіть не спотіла. Діти просто сміялися та грали в якусь дивну гру, чи то в лови, чи то в собачку, чи то в вибивалу. Троє з них бігали по землі, а бліда дівчинка пурхала над їхніми головами, стрімко кидаючись вниз, щоб схопити м'яч, чи злітаючи знову в небо, перш ніж кинути м'яч комусь іншому. А потім, без єдиного слова, гра закінчилася, й усі четверо повернулися до скатертини, з якої тарілки з їжею було прибрано, а замість них хтось приніс чотири скляні мисочки, три з морозивом та одну з квітами жимолості. Діти насолоджувалися десертом. «Дякую за те, що прийшли до мене на свято», – сказала Коралайн, – «якщо, звичайно, це було моє свято». «Це ми дякуємо тобі, Коралайн Джонс», – мовила дівчинка з крилами, надкушуючи наступну квіточку. «Якби тільки у нас була можливість якось віддячити тобі за усе». «Так», – сказав хлопчик в червоних оксамитових штанах. Він простягнув руку і торкнувся до руки Коралайн. Хлопчикова рука тепер була тепла. «Ви зробили для нас так багато добра, пані», – сказала висока дівчинка. Її рот тепер був заїджений шоколадним морозивом. «Як добре, що все вже закінчилося», – відповіла Коралайн. Їй це здалося, чи справді якась тінь промайнула на обличчях інших дітей на пікніку?